Тарас – майстер спорту міжнародного класу з кікбоксингу. Близько двох місяців тому виборов срібло на чемпіонаті світу, а лише нещодавно першість у Європі. Спортсмен – вихованець спортивного клубу «Барс». За високі здобутки хлопець отримав сертифікат на десять тисяч гривень від міста.
Займаюся вже понад дев'ять років. Е, Вирішив прийти сюди. Ну, у мене брат ходив, я думаю, з ним походжу. Потім мені сподобалось і так почав займатися, і до теперішнього часу займаюся. Для мене є одним із найважливіших, тому що, наприклад, я можу відволіктися. Відволіктися від чого? Я переходжу на тренування, викладаюся на всю, мені стає легше, я оновлюю свій організм, свій розум, мені стає легше на тренування.
Віталій – тренер Тараса та ще дев'ятьох нагороджених вихованців. Чоловік у спорті з шести років, а вже вісімнадцять років виховує майбутніх зірок. Чоловік неабияк пишається своїми вихованцями, адже саме вони прославляють наше місто не лише на всю Україну, але й на увесь світ.
Завжди це дуже приємно, коли за тебе пам'ятають, тебе відзначають. В кінці роки, року такі нагороди спортсменів десь, я, я навіть не вважав, десь дев'ять-десять спортсменів. Є так призери, призери та чемпіони світу, чемпіони України, призери та чемпіони Європи. Год був насичений, ну, з тайландського боксу та з кікбоксингу.
Віталій, Тарас та ще понад сім десятків спортсменів та тренерів отримали сертифікати на грошові стипендії на суму від п'яти до вісімнадцяти тисяч гривень. Дитячо-юнацькими спортивними школами, спортивними клубами та міськими федераціями за різними видами спорту за дві тисячі двадцять четвертий рік підготовлено сім майстрів спорту міжнародного класу, п'ятнадцять майстрів спорту України, майже півсотні кандидатів, понад сто вісімдесят спортсменів першого розряду та більше двох тисяч спортсменів масових розрядів.
А сьогодні ви кращі. Сьогодні вас нагороджуємо. Сьогодні вам кажемо слова вдячності тренерам, спортсменам за те, що ви дійсно прославляєте і не підводите Кривий Ріг.
На сьогодні в Кривому Розі функціонує одинадцять юнацьких спортивних шкіл, сто вісімнадцять спортивних клубів, організацій, фітнес-центрів, громадські організації фізично-спортивної направленості, в яких тренуються понад двадцять дві тисячі криворіжців. У місті з початку року проведено триста дванадцять спортивних змагань, в них сто тридцять районних, сто п'ятдесят сім міських, сто вісімдесят обласних та сім всеукраїнського рівнів. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.